З Днем Святого Валентина хочу привітати, щоб чудово пройшла днина, хочу побажати щастя, радості й любові, грошей та достатку. Хай принесе Валентин почуттів горнятко. У це приголомшливе і найромантичніше свято, День Святого Валентина, я хочу від щирого серця побажати щастя й любові. Нехай стосунки будуть сповнені розуміння та турботи, ніжності та трепету, радості та затишку. Нехай любов осяє кожну мить і розганяє хмари негараздів і проблем. В житті, як в казці, три бажання – принцеси, принци і кохання, рожеві замки, сині далі. Хто любить, той перемагає. Хто вірить і горить душею, зійдеться з мрією своєю. З Днем Святого Валентина! Вітаю з Днем Святого Валентина! Бажаю з почуттям закоханості зустрічати кожен день. Бажаю любити своїх близьких, свою другу половинку, свою роботу і діяльність, своє життя і себе. І нехай будь-яка любов завжди буде взаємною. Валентинів день сьогодні, ти прийми мої вітання, зичу, звісно, що кохання, це і стимул, і призвання. Хай воно кружляє вихром, пристрасно хай обіймає, серце хай палке і щире, почуття не покидає.